На землі знайти, мій Бог.
Отець, ми дуже дякуємо Тобі за чудовий час, який маємо, за цей вечір, який Ти ще раз для нас дав, щоб нам знову бути разом і чути Твоє Слово, щоб кожен із нас в нашому житті ми могли споглядати на ті дороговкази, які показують нам на дорогу в небо, на дорогу до спасіння. Я молю Тебе, Отче, благослови нас усіх. Промовляй до нас Твоє Слово, відкривай наші серця і наші очі, щоб нам бачити цю дорогу і слідувати за Тобою, щоб бути в Твоєму чудовому царстві. Благослови нас, будь із нами, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Привітаймо один одного. Побажаймо кожному дорогоцінні знайти дорогу в небо Божих благословінь і сміливо приймати рішення слідувати цією дорогою до Божого Царства.
Слава Богу, дорогі брати і сестри, усі присутні. Перед початком такого нашого зібрання, яке, або нашої зустрічі, яке ми сьогодні будемо мати, я хотів би поділитися декількома думками зі Слова Божого. Знаєте, життя людини, воно завжди состоїть із того, що людина щось приймає. Зазвичай це інформаційний простір, який оточує людей, і людина, вона, приймає, приймавши цю, приймаючи цю інформацію, вона починає роздумувати. Але бувають такі моменти, коли ця інформація, вона трошки збиває з толку людину, десь якийсь певний страх, десь якась певна інша сторона може бути. О, і перед початком я прочитаю текст Божого Слова, який записаний, книга Буття, тридцять другий розділ з сьомого вірша. Написано так. Повернувшись, посланці розповіли Якову: ходили ми до твого брата Ісава, він іде тобі назустріч, а з ним чотириста чоловік. Вельми злякався Яків і стривожився, тому поділив людей, які були з ним, а також волів овець і верблюдів на два табори. Якщо Ісав нападе на один табір, говорив він, і знищить його, то другий табір врятується. Після цього Яків промовив: Боже мого батька Авраама і Боже мого батька Ісаака, Господи, який сказав мені повернутися у свій край до своєї родини, а я допомагатиму тобі. Перший такий момент, знаєте, людина, коли живе, то ворог, а він намагається посилати думку або цю інформацію для того, щоб залякати людину. Пам'ятаєте життя одного чоловіка на ім'я Йов? Написано, що коли Бог дозволив, то почали приносити різні звістки. І там є один такий цікавий момент. Написано, що коли прийшов слуга і почав розповідати, каже, що ми пасли овець, напали е, злодії, забрали е, отару всю. І там є така цікава думка, яка просліджується, каже, ще цей не закінчив говорити, як вже інший приходить і знов доносить якусь звістку. І думки, про які б я хотів сьогодні нагадати нам, що в нашому житті є вісники як добрі, так і злі. І другий текст Божого Слова, я прочитаю, це Євангеліє від Луки, перший розділ, сорок четвертий вірш. Він звучить так. «Бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі». Як почула привітання, як, я думаю, що тоді це було привітання якоїсь радості. Апостол Павло пише в одному тексті з Божого Слова, каже, що коли до мене дійшла, коли до мене дійшла звістка, що ви стоїте в вірі, каже, я дуже зрадів. І залишаючи ці два тексти з Божого Слова, хотів би нам а, лишити таку пораду, або ж з вами, щоб ми закарбували в своєму серці про те, що сьогодні в наше життя вони будуть приходити різні такі вісники, які будуть приносити нам або якийсь певний страх, або певну радість. І коли ми будемо приймати те, що буде нам для збудови, то воно буде набагато крепше діяти в нашому житті. І ось цей момент, коли Ворог, він намагається сьогодні залякати, то написано в Слові Божому, що досконала любов, вона виганяє всякий страх. І чуючи останніми днями або, або ж останнім часом про те, що а, є якісь там загрози або ще там якісь інші, інші інформації, то воно все приходить до того, що люди настільки намаг... лякаються, що вони вже не знають, що робити. Один чоловік, який працював зі мною на роботі, він просив, щоб я його забирав з дому. Він, коли бачив а, якихось військових, він настільки лякався, що в нього, на, скажімо так, ставав все такий панічний стан, що він не міг слова сказати. Я спочатку думав, що він, може, десь там жартує або питає, намагається десь, а, ну, скажімо так, переждати цей момент, але коли я побачив, ну, зі слів, але коли я побачив на власні очі, що він, в який стан він приходить, коли бачить військових, то він дуже сильно лякається. І знаєте, залишаючи оці думки, я хотів би нам порадити, що Господь, Він за те, що, щоб нас благословляти гарними думками, гарними такими моментами, які будуть нас підбадьорити. І Слово Боже лишає для нас дуже багато таких обітниць, які нас підкріплюють. Тому, проживаючи це життя на цій землі, нехай в нашому житті буде таке побажання, щоб в нашому житті залишалися тільки добрі звістки, які будуть підтримувати один одного, які будуть підбадьорувати один одного. Якщо ми самі будемо десь переживати важкі часи, то Бог, який написано, що Він, Він дбає про нас, Він дбає про те, щоб у нас було благословіння. І останній текст Божого Слова, який приходить на пам'ять, написано за Ісуса Христа, що на подвиг, синодальний переклад каже, що на подвиг душі своєї Він буде смотреть з довольством. Тоді, коли він бачить радісну людину, людина, яка вдячна Богу, людина, до якої дійшла сама головна радісна звістка, яка може витіснити будь-який страх, яка може витіснити будь-яку проблему. Це звістка про те, що Ісус Христос помер і воскрес для нашого оправдання, для нашого звільнення, для нашого спасіння. І ось ця сама головна звістка, яка має бути а, радісним на все наше життя. І коли ми будемо керуватися цією звісткою, то ніякі інші такі перешкоди, які будуть, буде ворог посилати в наше життя, вони не зможуть здолати ту радість, яку Ісус Христос дав для того, щоб ми мали спасіння. Тому я хотів би разом з вами помолитися і подякувати Боже. Ми дякуємо, що ми сьогодні маємо можливість бути серед числа спасених, маємо можливість бути сьогодні на дорозі до цього спасіння, щоб ми мали оцю радісну звістку, яка, яку ніхто не зможе забрати. Тому закликаю всіх стати на ноги, помолимось, щоб Господь благословив. Слава Тобі, наш добрий Боже, ми щиро дякуємо Тобі за милість і за любов Твою, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Твоя, Господи, Твоє благословіння, Твоя милість, вона